Біля озера у літню ніч ми з тобою були віч на віч.
Обычный актив длиной 8 лет.
А вони
Но в них залог выживания экосистем.
Пара-пара па-парарарам.
мені зараз дам.
Парарам парарам парарам.
Они долго ждали, когда можно будет вволю наесться
Парарам, парарам, парарам. Та й сон, та й сон, мені щоночі сниться.
солнечную энергию, переработанную и концентрируют ее в
Вона мені сміється.
Ой, сміється.
прозрачный жир, который хранится в виде капель в их
Ей, це реп.
То все реп.
теле.
Це репчик? Як спалось?
Бутилированное арктическое солнце.
Всі будуть.
Солнце энергия заперта под толщей льда.
Ой-ой-ой, а мені сміється.
А як темно в нас тут темно.
Мені сміється.
Нас темно, тут нічого не видно.
Та й сон, та й сон.
А ми легко тусуємо в землі.
А мені сміється.
Ти що, Ендер Шикарі? Ти що, Сліпнот?
А? Що?
Диви, яке красиво. Тільки тут треба, щоб ти тільки в тій сорочці була і все.
Правильно, щоб тої сорочки не було.
Диви, які класні, дивись. Ну ж гарне, блін, українське. Отут защібне.
Красиво вишивка.
Супер. Це все ручна робота, бо якщо що.
М'ягенькі, м'ягенькі.
Ну а що м'ягеньке, а що має бути тверденьке? Ну, а ну трохи далі відійди.
Бо я не в спідниці, Саша.
Диви, який класний. О, супер. Тут темно, але видно, що дуже файне.
То воно якесь прикривлене.
Тихо.
Тихо.
Добре, що ви розумний.
Що тихо.
Та я дурний.
Розверніть.
А ну розверни.
Ой, яке красиве.
Бабуся, це ручна робота.
Оце красота.
До свидання.
То що тобі діти погано
Приміряєш?
Да.
дають?
Приміряєш потім?
А де воно?
Приміряти зараз?
Коли захочеш. А хочеш зараз? Дай зараз.
У вас просто цибуля, щоб не згоріла.
А я виключу.
Ой, ой!
Ради такого мероприятия можна.
Ходи до мене.
А ну.
Бабуся, я тобі тоді давав, прогадав, а ну, надяни цього.
А. Саша, я не буду вдягати.
А це во надяни.
А ну возьми, це внук.
Хай подивиться. А що вдівати?
Подивись просто.
На піджак чи що?
А, подивись просто.
Подивися, Аня, Емені.
Саша, тихо.
Хоче подивитися. Ні-ні-ні.
Подивись просто.
Ну нащо ти мені?
Подивись.
Ну, це, якщо це вже не понравиться, то я вже не знаю.
Тако треба було більше.
Щоб корінчика має бути донизу, да?
Тож більше треба було копати, а тут нема розкаля.
Та нормально буде, воно вродить. В мене все вродить.
Так.
Оп-оп-оп.
Чекай, треба трошки притоптати.
Тако ножками. Притоптати?
Да, господи, помилуй.
А що так має вродити краще?
Так, так роблять, так.
Так. Це буде, коротше, саме вкусна смородина в нашій житті, я так понимаю, да?
Да. Десь борону не треба.
Ні, буряна ми забираємо бур'янчик. Давай, давай.
Топ, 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 топ.
Топтати. Ой.
Чекай, куди подиш?
Хай родина, слава Богу.
Все, будемо їсти смородину вже ну, наступного літа виходить. Смородинка.
Щоб мир був на землі. Все. Да, там ссылочка внизу. Підписуйтесь, замовляйте. Бігом до праці. Все, пішли.
Усім привіт! У нас прекрасна осінь, дуже файна погода. Не вистачає тільки миру, але ми, не гниляки молоді, ми щось робимо. Тому я вирішив замовити в цих людей дві смородинки, два кущика таких красивих. І от сьогодні, 1 листопада, вирішив їх сьогодні тако файно, красиво, культурно одобрити, посадити. От, і побачимо, ну, процес я вам покажу. Може, хтось не знає, але я знаю, що раніше садив з бабусею, тепер теж такою традицією не оминаю поруч. Тому все, б'ємо до роботи. Ми пішли працювати. Ого.
Ого! На!
Дід, як тобі? Помогла та мазь чи не помогла та мазь?
Помогла?
А ну зроби трохи тако, наліво, направо. То ти ж взагалі не міг повернути.
Трошки є.
Та трохи є, але воно пройде, дід, ти ж взагалі не міг повернути.
На. Лома.
Ой, все. Голову помив. Тепер вже хоч і побрився туди-сюди. Тепер твоя черга, дід.
Що ти хочеш?
Побрийся, ти помиється трохи.
Побрий мене ти тою хуйньою.
Якою? Бритвою чи що?
На що ж?
Зараз?
На що ж? А коли? А хуя мені таким, нашим мені таким занюханим ходити.
То все, я пішов, зараз принесу бритву, тебе трохи побрию, добре?
Давай.
Все, я пішов.
Давай. А чому йде?
Давай. Батарейка сіла. Бляха, батарейка сіла.
В сраку її.
Треба зарядити, я вже потім побрию.
А що сіло?
Та бо сіла, бо ти не зарядив її. Ти в курсі, що війна в Україні чи не в курсі?
Що?
В Україні війна, ти в курсі взагалі?
Яка війна?
В Україні війна, ти в курсі? Да, ні.
Які дані?
В Україні війна, кажу, почалася.
Де?
В Україні. 24 лютого.
Да?
Да. Ти в курсі?
З ким?
Йо? А це що, типу, виходить, що ти не... Що? Як це так понімати? Та й таке?